Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас експрес-випуск, підйом на саму туристичну гору міста Яремче. І саме гора ця називається Маковиця. Подивимося, скільки там буде людей. Не туристичний, ну не знаю, це туристичний сезон, але це не той туристичний сезон, який був літом. Подивимося, що на нас чекає зверху. Погодка така собі. О, дивіться, якась косуля побігла. Косуля побігла. Не знаю, чи побачили ви. Вона чуть не підісрала тут трохи. Тому що ендуристи, падли, не люблять природу! І пугають звірів. О! Погодка чисто понавалювати, розірвати мотор. Мені шкода тих людей, які не захотіли зі мною кататись сьогодні. То, що погодка просто супер. Просто отака погодка. Сьогодні робив, точніше вчора робив опитування в Telegram, <clears throat> хто би хотів покататися. Ніхто не захотів. Ну і ладно, буду сам навалювати. Чуть не вмер, прикинь. Ну нічого, нічого. Зате як я на... який початок був ефектний, як я навалював. О, насправді це моя сьогодні друга гора. Перший відос це той, що був минулий, з Явірнику. Але я вирішив зробити ще один відосик. І ще є годинка сонця. Тому я вирішив уже скористатись нею нам по максимуму.
Ох, зараз буду навалювати, тут зараз буде такі затяжні класні дороги. Як я їх люблю. Тільки проїду, хоч оцей шматочок невеличкий. Давай, давай, давай! Едь, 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 едь! Зачем лови? Лови, зачем, давай! Ой, тут слизько, капець. Я думав, що я зараз поїду, тут просто глина розтаявша. З цієї сторони сонечко світить. Сонце все розтопило, тому зараз тут просто слизота. Але зараз буде. Ах, руки замерзли. Давай, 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 лови зачепчик. Ё-моё! А тут слідів багато, але людей немає.
Є! Ну, підйом на Маковицю виявився набагато легшим, ніж на Явірнику в минулому відосі. Це мене зайняло, не знаю, хвилин, може п'ять-сім. А! Від такої швидкості в мене навіть руки замерзли. Погріти трошки руки. Нормас. Так, ну що, друзі. Все, спускаємось вниз. Туди я не поїду, це точно, ну його нахер. Я тоді звідти не виїду. По такій погоді. <laughs> О, тут грязюка просто нереальна якась. А з цієї сторони навіть і немає ніякого снігу. Дивіться, там все в снігу. Сусідня гора Явірник, вся в снігу. Все, а там навіть і не видно нічого. Ось так ось. Починаються гори, починається сніг. Все, поїхали вниз. Ам, зараз вам щось розкажу цікаве. О! Так. Сьогодні в мене в планах помити мотик і нарешті розбирати його, е, знімати повітряний фільтр для того, щоб поміняти його, щоб він навалював іще краще, ніж зараз. Тому зараз заїжджаємо на мийку, миємо і йдемо додому спокійненько вже, без навалювань. Ну і зараз я спускатись теж буду без навалювань, бо тут слизькувато трохи, мені стрьомно. Тож, дякую, що ви подивилися цей відос до кінця. Це було, я думаю, не складно, ці хвилин п'ять витримати. Переходьте в мій Telegram-канал, там вся актуальна інформація. Я думаю, що там багато цікавої інформації буде для вас. Та, що на ютубчику виходить з запізненням трохи. Ви були на каналі Moto Pavlik і всім до нових відосів, всім пока! Так, спускався з Маковиці, побачив якусь дорогу, яку я ніколи раніше не бачив. І зараз я туди і поїду.
Ух ти, яка прикольна стежка. Куди ж вона мене виведе? Ого! А, я тут був, тільки я їхав зверху, спускався з пацанами колись. Зараз я наверх точно не заїду. Це сто відсотків. Так що будемо вертатись назад. Все, ще раз дякую, що подивилися відео до кінця знову. Ви були на каналі Moto Pavlik. Всім пока.